Про це всі мовчать, але зараз ви дізнаєтесь правду. Мова пойде про мінерал, який зараз є дуже популярним. Обов'язково підпишись та збережи це відео, щоб не загубити. Нестача цього мінералу може призвести до серцево-судинних захворювань, гіпертонії, остеопорозу і навіть діабету другого типу. Кістки стають крихкими, м'язи неслухняними, і людині здається, що це вже прийшла старість. Але це наслідки нестачі всього одного мінералу, ім'я якому магній. Всі наголошують на прийомі БАДів з магнієм, але я зараз вам розкажу, у яких продуктах він міститься. Добова потреба магнія є у таких продуктах. Насіння соняшника сто п'ятдесят грам, горіхи кешю сто п'ятдесят грам, арахіс двісті грам, гречка двісті грам, звісно, сухого продукту, вівсянка двісті грам, рис триста грам, курага чотириста грам. Як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.